Самое главное, ждут. Говорят, Вячеслав Евгеньевич, вы же обещали. Конечно, обещал. Все можно.
Які являються господарями поєдинку. Сергій, вісімдесят восьмий. Тітенко Іван. Комбінують між собою. Активно. Активні швидкості зараз демонструють два колективи. Удар по воротах. Достатньо непоганий удар. Намагається лінію зберігати. Удар по воротах. Мимо воріт м'яч пролітає. Штрафного майданчика потрібно, але при цьому забігає в кут. Виходить з цієї ситуації. Подача. Удар відбувається і м'яч.
Тебе красное, белое. Да, тебе очень личит красный цвет. <gasps> Да, я в камеру сказал, да, очень нравится.
Передача вперед. І момент. Удар. І відкриває рахунок.
Тебе красное, белое. Да, тебе очень личит красный цвет. <gasps> Да, я в камеру сказал, да, очень нравится.
В цій ситуації знову контрвипад і бачимо, потрібно активно грати. Знову, знову провал в захисті STARS. Єзупка просто на останніх хвилинах рахунку хлопці змогли все-таки забити власні голи і трішки покращити статистику. Боротьба в штрафному майданчику. Арбітр фіксує порушення правил. Удар після свистка. Вперед, чудовий пас. Прекрасний пас. Боротьбу виграє зараз гравець STARS. Чекає підтримки від партнерів і пробиває по воротах. Подача далеко вперед у виконанні Кузьміна Володимира. Момент, вихід сам на сам і удар, і гол. Подвоє рахунок. Подача далеко вперед у виконанні Кузьміна Володимира.
Довга передача вперед. STARS перший на перехопленні. Є момент, можна пробити. Удар по воротах і гол! За рахунок індивідуальних дій забиває гравець під восьмим. Довга передача вперед. STARS. Результат. Таке також можливо, бачимо, доволі рівні колективи зустрічаються між собою. Момент, удар! Голкіпер м'яч забирає. Грибцов вперед закидає. Боротьба. Вдається зберегти м'яч в власних ногах. Простріл може виконати. Простріл! Удар! І два два! Оце так так! Грибцов вперед закидає. Боротьба. Вдається зберегти м'яч в власних ногах. А ще на дальню стійку. Чудовий пас виходить. Пробивати потрібно. Удар. Довго. Довго рішення приймають. Чудовий. Чи буде удар? Скидка. Багато боротьби триває. Задовго. Потрібно пробивати. Можливо, зараз удар. Не простір, можна пробивати. Чудовий пас. Скидка під удар. Удар! І як же ж не влучає зараз. Чудово розіграна атака. Давайте дивитися. Удар по ворота. Гол! І STARS забиває. Влучно, точно. Давайте дивитися. Одинадцятий Кузнєцов Артем. П'ятий Кузьмін Володимир. Двадцять перший Кушнірук Олександр. Шостий Лучанінов Станіслав. Тридцять. Можливо, зараз. Передача. Не проходить, але підбирає партнер. Назаров віддає ліворуч. Удар. Голкіпер. М'яч переводить.
Подача на дальню стійку, удар. І голкіпер м'яч, але при цьому залишається STARS з м'ячем. Чудовий прорив по центру, удар по воротах, рикошет. І голкіпер за рахунок рикошету. І STARS боротьбу виграють. Чудово! Зараз виходять, потрібно передачу віддати на дальню стійку. Сам грає. Чому ж не... Чудовий розіграш. Момент. Пробивати потрібно. Удар. Перед собою відбиває голкіпер, але захисник встигає. Удар. Там не вдале. Вибивання, підхоплення. Скидка, удар. Не влучає в кут. STARS знову лівим флангом просувається вперед. Чудово обіграє опонента. Потрібно під удар комусь віддати. Удар. Достатньо. І заробляє зараз штрафний. TigerCrystalTalisman, довга передача вперед. Потрібно пробивати. Удар. І забиває. І зрівнює рахунок зараз. Тайгерс Крістал. І заробляє зараз штрафний. TigerCrystal. Номер м'яч. І потрібно запробивати. Довго м'яч тримає в себе. Удар по воротах. І поперечина рятує гола. Дуже швидко зараз відкритий такий футбол ми з вами спостерігаємо. Ще один удар. Голкіпер рятує власний колектив. Міняється володіння м'ячем. Колективи. Пас проходить. Чудовий пас. Удар по воротах. Центр. Можна спробувати пробити. Ліворуч перевів. Удар по воротах відбувається. Ні, це закидання. Перехоплення. Передача проходить. Непогано пас було, але прямо. Але перехоплення відбувається. Ліворуч можна зіграти. Вільний партнер. І ще ліворуч. І забиває STARS. І таким чином STARS виходить вперед. Але перехоплення відбувається. Ліворуч можна зіграти. Вільний партнер. І ще ліворуч.
Ще момент може бути. Скидка, удар. І в останній момент захисник просто з лінії передача ліворуч віддає, передача проходить. Потрібно віддавати пас. Простріл. Дорожити м'ячем. Крістал Таліс. Таріс Крістал Талісман, якщо вони розраховують. І не бачу, чому вони мають фактично боротися, верхову дуель нав'язувати. Це їм не потрібно зараз. Простріл! Потрібно вирішити момент. Удар! І гол! І в цьому поєдинку. І не бачу, чому вони мають фактично боротися, верхову дуель нав'язувати. Це їм не потрібно. Вони гравець. Впевнено грає, на досвіді. І на цьому лунає фінальний свисток. Важку перемогу здобуває Стар.